Як тобі діяти в певній ситуації? Ось зараз ти подумаєш про якусь ситуацію і сама вирішиш за допомогою карт Таро. Але спочатку лайк цьому відео, дуже-дуже важливо, дякую. І тепер думай про ситуацію, дивись на карти. Так, як тобі діяти? Обирай сама. Як тобі діяти? Перша карта чи друга? А тепер шістка мечів. Уходимо від конфлікту, не соримося, не сваримось, беремо паузу на подумать, кудись беремо дистанцію, кудись віддаляємось, можна поїхати перепочити і подумати, так, взяти паузу, не сваритись, перепочити, подумати і побути на дистанції, щоб зрозуміти якісь важливі речі, да? З'ясувати все для себе і знайти вірне, точне, правильне рішення. Тобто не поспішати. Да? Друга карта. Диявол. Диявол. Включити маніпуляції, включити сексуальність, бути хитрою, бути сміливою, підключити свій якийсь екстраординарний ресурс, бути дуже впливовою, наполегливою, бути магнетичною або непередбаченою, бути, знаєте, виходь за межі чогось, може, свого власного, знаєте, за межі свого власному сорому. Будь такою, знаєш, чрезмірно або сміливою, або пристрасною, або таку хитрою, або такою магнетичною, так, щоб забрати на себе всю увагу. Так, виходь за межі. Обов'язково постав в коментарях, яку карту ти обрала і чи співпадає це з тим, що ти собі думала, як собі вирішити цю проблему, як себе поводитись. Це дуже-дуже важливо.